А зараз, до речі, момент може бути падіння в штрафному. І не забиває Сердюк! МФК Депс розтрощив Assistant Group з рахунком 6-0. І таким чином команда Антона Лошака набрала 13 балів. На другій сходинці знаходиться. А зараз VIVAGRO все-таки відкриває рахунок. Цінський після... Команда реально створила приводи для нервів. Для визнаного фаворита, який до цього жодного очка не втратив по ходу турнірної дистанції, для Friends Team. Звісно, всі ми українці, але от тут можна провести такі паралелі жартівливого характеру, а VIVAGRO тим часом забиває. Невдала передача у виконанні Михайла Савича, але тим не менш атака продовжилася і вдалося. Савич. Савич, Савич, 2-2! Вау, ось це так камбек! Свою атаку вже не встигнуть провести білі. Лунає сирена, і на цьому перший тайм завершено. Нічия 2-2. Ще один момент. От Сердюку тотально не щастить сьогодні. Третій тайм та Ю-35 зустрічалися у тому матчі. І саме колектив Артура Степанюка Ю-35 перемагає з рахунком 4-0. А у нас VIVAGRO виривається вперед. Буглак.
В Олексія Буглака вже гол плюс асист у сьогоднішньому матчі. Так, VIVAGRO знову попереду. Ще один шанс. І Сердюк реабілітовується за промах з позначки. Так, три матчі в рамках дивізіону Сілвер нас чекають іще. Наступними на це поле вийдуть Skyfall та Young Business Club. А зараз п'ятий. П'ятий забиває VIVAGRO. Буглак. Ще один гол. 2-6. Москалик на Буглака. Ну, а тут рукою дійсно зіграв. 3-2 вихід. Москалик праворуч. Люховський на дальню стійку і забиває Сердюк. Так, Люховський не забив, але асист. Буглак. Потрібно бити по воротах. Все, на цьому час вичерпано. Отже, фінальний свисток фіксує першу перемогу VIVAGRO за тривалий період часу. Команда перериває серію із чотирьох матчів поспіль без звитяг.